Всім салют! Це канал Stitch Energy, я Аня, і це відео про створення інтер'єрної іграшки від торгової марки VIRENA. Якщо ви дивилися мої попередні відео, то, можливо, ви вже знаєте, що цей наборчик я отримала від представника компанії VIRENA Наталії на виставці рукоділля. VIRENA – один з найбільших виробників схем та товарів під вишивку бісером в Україні. Це якісні товари, гарно укомплектовані і досить цікаві в своєму асортименті. Враховуючи цей самий великий асортимент, я думаю, кожен зможе знайти щось саме для себе. Крім того, у Вірени можна придбати як набори, так і окремо матеріали до тих чи інших дизайнів, що, на мою думку, дуже зручно і функціонально. До речі, на виставці було представлено багато відшивів саме Вірени, які можна було роздивлятися дуже-дуже довго. А я, познайомившись з Наталею, гарно поспілкувалася і навіть отримала подарунок, за що їй дуже вдячна. В окремому відео ми цей подарунок з вами розпаковували і переглядали, а зараз вже час зробити цю красу досконалою. Ну, тобто вишити, завершити. Перед нами набір, в якому є все необхідне, щоб створити інтер'єрну іграшку-прикрасу. Звісно, є прев'ю, на якому можна побачити, як робота виглядатиме в завершеному вигляді. Правда, це лише приблизно, тому що найчастіше результат трохи різниться з прев'ю. Цікаво, як вийде в нас. Далі, звісно, є друкована схема і ключ продубльований на обох цих папірцях. До речі, в ключі вказана кількість бісеру, що має використовуватися в дизайні. Тому вже зараз я можу сказати, що ця іграшка має містити тисяча чотириста сімдесят три бісеринки. Мабуть, треба сказати, що в цій інформації є помилка. Бісер під номером шість вказаний невірно за кількістю. В цьому дизайні на сотню їх все ж таки більше. Це важливо для тих, хто рахує свій прогрес. Сподіваюсь, бісеру покладено вдосталь. Далі бачимо на палітурці всю контактну інформацію і гарне побажання. Попереджаючи питання, чи є лінк на електронну схему, одразу скажу, в наборі немає. До виробника я не зверталася з цим питанням і вишивала саме по паперовій схемі. Для мене це проблеми не створило. Ідемо далі. Бісерний набір не може бути без бісеру. Ось карабулечка, що містить в собі ниточки з голкою та, власне, чотирнадцять пакетиків бісеру різних кольорів. Давайте розкладемо його і поглянемо на палітру. Як же ж блищить та надихає, але користуватимусь я невеличкими баночками, тому пересипаю все і організовую зручний для себе формат.
Ну все, можна включати цікавий мульт, ми дивилися разом з сином, обкластися чимось чи кимось тепленьким і приступати до роботи. Хм, я ж не сказала про дерев'яну заготівку. Вона виконана дуже якісно, гладенька, перфорація чиста, пахне приємно, що я вважаю дуже важливо. І ще на ній є розмітка на квадрати десять на десять, що дублює розмітку на схемі. Це досить зручно. Зазначу також, що ця іграшка вже заброньована моїм сином, а він все ж таки ще дитина, тому я вирішила пришивати бісер на подвійну нитку, аби не довелося перешивати найближчим часом. Всі крайні бісеринки прошивала для надійності також двічі. Трохи переживала, чи вистачить мені ниток, але забігаючи наперед, скажу, всього вистачило. І ось вже перший рядочок готовий, а за ними другий. Подивіться, як гарненько блищать бісеринки. Мені подобається. Наступне включення я зробила на четвертому рядку, і хоч ще мало що зрозуміло, вже можна розгледіти красу. А ось вже завершено цілих вісім рядочків. І тут я вирішила співставити те, що виходить у мене з прев'ю. Перше, на що я звернула увагу, це на те, що в цілому деякі кольори трохи інші, і поки що я не розумію, на краще це чи ні. Але якщо роздивлятися сам бісер, то для мене це рівне якійсь особливій блискотерапії. <laughs> Добре, давайте шити далі, а потім зробимо висновки. Тут ми бачимо вже візуальну половину вишитої іграшки і можемо роздивитися, як формуються контури майбутньої змійки та її аксесуарів. Ну, принаймні шарф та помпони на ній вже є. Полоски на шарфі для мене зливаються, на жаль, хоча перехід зелених кольорів мені подобається, гарно передається світлотінь. Ну що ж, я думаю, треба подивитись вже на фінальний результат, тож давайте вже завершимо цю подружку. І от нарешті можна оцінити готовий результат і підвести підсумки. Почну з комплектуючих. Бісеру вистачило і навіть залишилося. Жодної бісеринки я не відбракувала, всі були нормальні. Ниточок, хоч я й шила вдвоє, також ще й залишилось. Щоб фігурка виглядала завершеною, треба приклеїти фетр, тим більше в наборі він є. Я використовую ось такий клей. Він мене ще жодного разу не підвів із нитками, думаю, з бісером також проблем не буде. І от нарешті фетр на місці. Він повторює контурами фігурку, але десь на міліметр менше. Це робить виріб ще більш охайним. Залишилося скористатися підставкою, в яку просто вдівається сама змійка, і все, інтер'єрна іграшка готова. Так, кольори таки не зовсім співпадають із прев'ю, але мене, в принципі, все задовольняє. Єдине, що мені не дуже подобається, це те, що жовті кольори на животику моєї красуні зливаються і майже зовсім не читаються полоски. А в усьому іншому все ок.
І беручи до уваги, що це іграшка все ж таки новорічна, то нехай очікує свого часу поряд з каміном, що також ще не горить, але всьому свій час. А я рада була поділитися з вами своїм процесом і фінішем та виражаю величезну подяку Наталі та компанії VIRENA за такий чудовий подарунок. Сподіваюсь, вам також сподобався. І ви зазирнете до них на сайт, аби придивитись собі чогось цікавенького. Лінки, як завжди, під відео. Всім дякую за перегляд! З вами була Аня, це канал Stitch Energy. Побачимось скоро. Па-па!